Привіт, друзі! Сьогодні в мене на огляді, ну, язик не повертається сказати скутер, це просто якась скажена табуретка, але виключно в гарному сенсі цього слова. Знайомтесь, новинка в асортименті електротранспорта Neron X S бренду R K S. Я вже достатньо наїздився на цьому скутері і наразі готовий поділитися своїми враженнями з вами. Проте розпочати огляд традиційно хочу з технічних характеристик і фізичних параметрів, адже це перше, на що звертають увагу користувачі. І почнемо ми з головного, з батарей. Адже двохкіловатним двигуном, який розганяє скутер до шістдесяти кілометрів на годину, зараз майже нікого не здивуєш. А от літій-іонний акумулятор – це справжня знахідка. На секундочку, це лише друга модель на ринку України з такою батареєю. Коротесенький лікбез, що ж такого в цій батареї, що я приділяю їй стільки уваги? Довговічність. Порівнюючи її з найрозповсюдженішими свинцово-кислотними, вона має втричі більший ресурс – понад тисячу циклів перезаряджання. Це приблизно десять років регулярного використання скутера. Ну, а якщо зважати на те, що таким видом електротранспорту ми переважно користуємося, ну, в теплу пору року, то і того більше. Швидкість заряджання. Заряджається батарея на сто відсотків всього за чотири години, що вдвічі швидше свинцово-кислотних акумуляторів. Повного заряду вистачає, щоб проїхати приблизно вісімдесят кілометрів. Звісно, ця дистанція вагомо залежить від стану дорожнього полотна, інтенсивності трафіку та манери водіння користувача. Але на повноцінні п'ятдесят-шістдесят кілометрів можна розраховувати з упевненістю. Знімний акумулятор з можливістю встановлення додаткової секції. Тобто його можна заряджати окремо від скутера, забравши з собою додому або, скажімо, на роботу, що набагато вигідніше. Розміщується акумулятор у багажному відсіку під сидінням. Через те, що він має доволі значні габарити, то місце для перевезення особистих речей лишається, ну, небагато. Звісно, додатково є знімний багажник позаду водія. Виробник передбачив можливість докомплектувати скутер ще однією секцією батарей. Це дозволяє збільшити гарантований запас ходу до ста шістдесяти кілометрів. Також можна чергувати акумулятори, їздити на одному, поки другий заряджається.
Вага. Завдяки цьому акуму скутер приблизно на п'ятдесят кілограмів легший, ніж моделі з тими самими свинцово-кислотними або гелевими батареями. При рівних умовах їзди це дає до десяти додаткових кілометрів запасу ходу та до плюс п'ятнадцять відсотків до динаміки розгону. Також його набагато легше пересувати вручну у тих рідких випадках, коли це потрібно. Наприклад, коли розрядилася батарея і необхідно закатити в гараж. Виглядає електроскутер дещо футуристично. База коротка, сидіння високе, металева рама та електронна начинка закрита корпусом, який зроблено з пластику. Стартує скутер ну дуже різко і їде швидко. Дивіться. Хуі! Особисто мені вдалося його розігнати до шістдесяти восьми кілометрів на годину. За поїздку на відстань приблизно в шістнадцять кілометрів акумулятор розрядився лише на одну восьму від повного заряду. Проте є і зворотня сторона медалі. Через особливість конструкції та надлегку вагу скутер може зносити сильними поривами вітру. Дістається і водію, якому доводиться докладати максимум зусиль, щоб втриматись на сидінні. Також складно їздити без шолома зі забралом, яке закриває повністю обличчя. Тому що пил, пісок і комахи на такій швидкості створюють відчутно неприємні перешкоди комфортній і безпечній подорожі. Проте це все загалом дрібниці, які жодним кардинальним чином не заважають кататися на скутері швидко та далеко. Щодо комфорту, то, як я вже казав, під час швидкої їзди та різкого гальмування буває складно втриматись у сидінні. Проте, якщо їздити акуратно, то навіть тривалі подорожі не будуть стомлюючими.
Збалансовано налаштована надійна підвіска скутера дозволяє комфортно та впевнено пересуватися навіть по бруківці. Крім того, мені дуже сподобалася амортизація в цій моделі. Я робив багато оглядів на багато різних гарних за конфігурацією скутерів, але, зізнаюсь чесно, саме на Нероні моя дупця найменше відчувала нерівності та недоліки столичних доріг. Скажу кілька слів і за панель управління. Як бачите, кермо тут дещо схоже на те, яке можна спостерігати в багатьох моделях мотоциклів. Всі важелі, перемикачі та кнопки розташовані максимально зручно. Тому управляти скутером вдається точно та швидко, не відволікаючи погляд від дороги. Додатково маю відмітити поворотники. Вони розташовані тут таким чином, що водій бачить їх під час руху. Завдяки цьому ну майже неможливо забути відключити поворотник після здійснення маневру. А інформація про швидкість, заряд батареї та пройдену дистанцію виводиться на великий кольоровий дисплей. Всі знаки та символи на ньому крупні та чіткі, їх гарно видно навіть під час яскравого сонячного освітлення. Разом з цим екран не відволікає та не сліпить під час їзди в темний час доби. До речі, про нічні поїздки. Звісно, тут є передня та задні фари. Як на мене, то вони достатньо яскраві, щоб гарно освічувати дорогу та заздалегідь попереджати інших учасників дорожнього руху про ваше існування. Сигналізація в цьому скутері аналогічна тим, що встановлені на моделях, огляди котрих ви вже могли бачити на цьому каналі. На випадок, якщо хтось вирішить несанкціоновано зрушити скутер з місця, тут є гучна сирена. Також автоматично блокуються колеса, що не дадуть зловмиснику укотити його власним ходом. Проте, як казала моя бабця, замки та сигналізація вигадані для чесних людей. Зважаючи на те, що скутер дуже легкий, двом дорослим чоловікам його цілком реально нести в руках. Мені дійсно важко уявити таку ситуацію, але все буває.
Незважаючи на деякі недоліки, кататися на Neron X S було дійсно захопливо. Він дуже швидкий, прудкий і витривалий. Особливо круто було їздити на ньому на роботу під час літньої спеки, оминаючи нудні затори. Підводячи підсумок, маю сказати, що досвід користування скутером Neron X S, особливо для мене, був доволі позитивним. Хоч ціна на нього і вища, ніж на скутери зі свинцово-кислотними батареями, але в такому випадку ви платите за довговічність. Адже коли у вищезгаданих скутерах вам доведеться через один-три роки замінювати акумулятор, вартість якого може сягати до сорока відсотків вартості самого транспортного засобу, у Нероні ви будете замінювати лише витратні матеріали – покришки, гальмівні колодки тощо. До речі, ледь не забув, гарантія на Нерон складає двадцять чотири місяці, що також є унікальною пропозицією для України. Ну і за гарною традицією нашого каналу РОЗІГРАШ. Одному з глядачів, який підпишеться на наш канал, поставить вподобайку цьому відео і напише змістовний і оригінальний коментар, я презентую електросамокат. Так, не скутер, але теж прикольна річ. Якщо ви давно мріяли про такий, то не зволікайте, адже до кінця теплого сезону не так вже й довго. А щасливчика ми визначимо вже через три тижні. Бажаємо всім удачі! Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!